Всім привіт! Приїхав зараз, куплю деякі добрива і будемо удобрювати малину. Зараз розкажу. Навіть розкажу вам, чим відрізняється удобрення від підживлення. Можливо, ви думали, що це два взаємозамінні слова, насправді це не так. Дивимось далі. Показую вам хороший ранок кавомана. Отак заходиш на кухню і думаєш, що ж то мені сьогодні вибрати, що ж то випити сьогодні, який в мене настрій, що мені випити. Так, привіт, я вже знаходжуся в селі, за мною малинник, який ми зараз будемо удобрювати. Весняне таке внесення мінеральних добрив. І дивіться, що я купив. Значить, ви можете бачити тут білі і такі бурі пакети. Я прийшов, купив нітроамофоску. От. Купив нітроамофоску. І тут собі на підсвідомому рівні думав, що тут 16, 16, 16. Це основні компоненти, які потрібні рослинам: азот, фосфор, калій, НПК, нітро. Це азот в нітратній формі, амо – це азот в амонійній формі, фос – це фосфор і К – це калій. Отак розшифровується нітроамофоска. Ну, я думав, що воно так і є. І зазвичай воно йде по 16% кожного елемента в одному кілограмові. От, наприклад. Але ж коли ми щось там туди-сюди, я розрахувався вже і мав виходити ще щось, зачепився язиком. От, із продавщицею, і вона каже, що тут азоту 2 чи 3% тільки, а не 16, так як я думав. А мені головне зараз азот, того що зараз весна, і азот – це такий основний елемент росту і розвитку рослин. Весною він потрібен. Мені треба його внести, зараз вже буде, щоб вже воно вжух росло. От. А фосфор і калій, вони такі малорухливі, вони будуть на протязі 2-3 місяців рухатися там по тих ґрунтових горизонтах, якось віддавати свою поживу рослинам. Вони такі важкі добрива. Тому то, що я зараз внесу і щоб зараз воно мені діяло, то так не буде. Хоча є і такі елементи в інших формах добрив, ну, вірніше, в інших добривах, ну це не таке. Але я внесу, минулого року я там, ну, нічого не вносив, ґрунт треба внести, хай вони там будуть. Хоча правильніше було б вносити їх осінню ще, от, і на глибину заробити. Тому зараз я буду... А, так я ще не сказав. Тому я взяв, ось дивіться, взяв аміачну селітру ще, і ми зараз то все розмішаємо, і вийде така саморобна нітроамофоска, така, на яку я сподівався, приблизно по 16%. Я зараз то все внесу, зароблю, попробую чимось, якимось знаряддям.
От, і ну, в процесі все буду розказувати, показувати, розкажу те, що я вам мав розказати. Так що ви запам'ятали, як розшифровується нітроамофоска. Може бути просто амофоска без нітро. Можуть бути різні добрива, це не просто назва, це зашифровані там елементи, які є в добривах. Не знаю, скільки тут відро на 10 літрів. Так, ну нітроамофоски вноситься там 20-30 грам на метр квадратний, а селітри вноситься 10-20 грам на метр квадратний. Зараз я буду розмішувати і вносити. Ще може бути азотне добриво карбамід або сечовина, вона більш концентрована, його менше потрібно вносити. Там інші зовсім норми, і вона дуже гігроскопічна і водорозчинна, тому її можна і... Якщо селітру ви вносите, то бажано під полив або під дощ, а карбамід, коли посуха, тоді треба брати, і вам треба внести азот, тоді берете карбамід, воно ж сечовина, розводиться з водою і оприскувачем вноситься. Тому що там інша форма, ніж в селітрі аміачній. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ага. Зараз ми то все вимішаємо і внесемо в ґрунт. О, палочка спеціально лежить.
То має мені вистачити на весь малинник. По цінах нітроамофоска по 45 гривень, ота, що мало азоту має. Селітра, здається, по 40 гривень. Карбамід теж по 45. Якщо не помиляюся, такі ціни за кілограм. Отак на розвес. Воно вже попаковане в таких кульочках по 2 кілограми і зручно набирати. Ще про оце азотне добриво селітру, що сказати, що воно з осені воно не вноситься, того що воно буде, якщо його заробити, воно десь, ну, ймовірно, помігрує в нижні шари ґрунту. А якщо його внести, воно, наприклад, по таломерзлому снігу, і сніг гарненько розтає швиденько, і воно ну, нормально тоді входить в ґрунт. Якщо сніг довго не розтає, або сніг ще такий, що повністю не розтане, велика там ще льодова кірка є, от, але сніг трошки розтає і сонечко припікає, то воно в ґрунт не війде, а просто буде випаровуватися азот. Азот буде випаровуватися в атмосферу. Тому треба читати різні особливості перед тим, як вносити. Бо десь щось недозрозумів, чи ще щось. Лучше когось перепитати, чи уточнити, прочитати, якщо є інтернет. Ну, а хто з тим кожного року має справу, то сам знає. Все, а потім я ще побачу, почнеться вегетація. У мене ще є інші добрива водорозчинні, це згодом на каналі буду показувати. Такий комплекс добрив, може покажу вам, побачимо. Ну і ще в мене є, зберігаються органічні добрива в льосі, ті, що я минулого року використовував. І побачимо, як воно все буде. Все буду показувати на каналі. Пакет ще 5 гривень, це теж врахуємо в ціну удобрення. Так, оце є наш малинник. І будемо ми зараз, просто буду отако брати. Тут, де йде рядок, посипати. А потім буду загортати в ґрунт. Візьму якесь знаряддя.
Потім ще тут буде мотоблок їздити. Але коли то ще буде. Так чим відрізняється удобрення основне від підживлення? Основне удобрення – це оті елементи, які потрібні рослині. Можна взяти аналізи ґрунту методом конверта, перемішати, висушити, пересіяти на потрібні сита, в залежності від які аналізи будуть робитися. Зробиться в лабораторії, видадуться результати. Потім, в залежності від тих результатів, видно вже, що треба вносити в ґрунт. Навіть можна на заплановану врожайність розрахувати, скільки чого треба вносити, запрограмувати самому врожайність, в залежності від добрив, від норми внесення. Кожна рослина має норму внесення, яка вона має отримати, бо кожна рослина виносить певну кількість поживних речовин з ґрунту в залежності від врожайності. От, і все це вноситься в ґрунт, ті основні елементи. От, азот, фосфор, калій. А підживлення, воно вже йде під час вегетаційного періоду, воно може бути як прикореневе, так і позакореневе, гідропоніка, там, ну, по-різному можна підживляти, чим ми займалися й минулого літа. А зараз так, без ніяких аналізів, просто я вношу макроелементи: азот, фосфор і калій. Потім ще літом будемо підживляти. Фу. Так вроді би нічого, а вже на язиці чую ті елементи. Підживився сам. Так, давайте ще розкажу, хто не знає, чим відрізняється норма від дози внесення мінеральних добрив, чи взагалі добрив. Мабуть, не раз чули: доза внесення така-то, норма внесення така-то. Отже, доза від норми відрізняється тим, що норма – це норма, <laughs> потрібна рослині за весь період вегетації, а доза – це внесення за один прийом, тобто всієї частинки норми, але вона, норма, розподіляється там в залежності від періоду вегетації, от, від багато, ну, від дат, вона по-різному, в різні періоди треба вносити. Це є доза, коли за один прийом частинку норми. От як нам пояснювали Колись в університеті, що там ваша норма коньяку, там, наприклад, 90 грам, а у вас келішок 30 грам. Значить, скільки у вас буде доз внесення? 3 дози по 30 грам. І вийде ваша норма 90 грам. Так само і з добривами. Тому що внести всі за один раз, за один прийом, ну це таке собі. От, для кількості тільки, але в кожен період якійсь вегетації, от, кожен період вегетації впливає якось на якість внесення добрив. От давайте на прикладі озимої пшениці. Наприклад, там вноситься селітра. По таломерзлому ґрунті вноситься перший раз, в залежності від норми, скількись там вноситься. От. Воно для росту і розвитку класно. Потім кінець фази кущення, початок фази виходу в трубку. Там воно вже тоді впливає на щось інше. І потім кінець фази виходу в трубку, початок колосіння, воно вже тоді ще впливає по-іншому. Тобто взяти муку, яка як пшениця удобрювалася за один раз, от всю норму азоту внесли, і взяти муку, яка три рази в різні фази розвитку і розвитку, в різні етапи органогенезу рослини от, вносилася, зовсім інша буде якість. Звичайно, там, де вносилось три рази в потрібний період, в потрібний момент для рослини, там мука буде шикарна по клейковині, по білку, по всьому, по всіх якісних показниках. Тому що нам не тільки кількість зерна потрібна, що там урожайність, а потрібна і якість, правда ж? Так само і кожен елемент, він на щось впливає. Калій там від хвороб, не буде нестача калію, буде хворіти рослина, фосфор, він добре для укорінення, навіть коли сіють буряки, то дається там чуть-чуть, 20 кг на гектар при сівбі в рядки суперфосфат. От, він теж буває простий і подвійний суперфосфат. Потім що там? Азот, я вже сказав, це головний елемент росту рослин. В період вегетації він потрібен. От. Так що то все дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.
Взяв я вилка. Буду зараз заробляти в ґрунт своє мінеральне добриво та що я вніс. Думав, тут є граблі такі залізні, а десь немає, тільки пластмасові. Так. Значить, будемо зараз заробляти, пробувати, як воно буде получатися. Тут ми знаходимося на нашій малині Полана. На все мені не хватило. Там в мене є такі рядки, в яких я нічого не вносив раніше, і зараз не хватило там трошки. От, так що потім ще буду іншими підживляти. Все буду розказувати. Значить, дивіться, як курка лапою. От би мені курей сюди, щоб вони то все позаробляли. Ну, таким методом, який важко описати, просто щоб заробити в ґрунт хоч трошки, на 5 сантиметрів. Тут в мене є 17 рядків малини по 60 метрів. Життя. Починається життя, починається весна. Так, глядачі. Що то не виходить вилками. Ґрунт важкий. Він не шкребеться, не гребеться. Отак роблю. Ковиряю. Два рядочки. От думаю про свого мотоблока. Стоїть він у мене. Треба, мабуть, сьогодні зав'язувати. Того рядочка дойду вже вечір. А взяти фрезою біля рядочків близенько пройтися, так як минулого року. І воно все заробиться гарненько в ґрунт, прорихлиться. А потім я вже думаю, отут не обробляти, а так, щоб воно заростало травичкою, а обробляти тільки бур'ян полоти в рядку з самої весни. Потім вже літом, якщо з весни нормально прополоти, то літом вже, мабуть, і не треба буде, бо малина піде в ріст. Добре її підживити. Саме головне весною не опустити момент, в рядку зробити, бо минулого року, де ми опустили момент, бур'ян не такий, що почекає, поки там я якісь справи повирішую свої важливіші. Він чогось не чекає і росте, може заглушити малину. Значить, план дій такий.
Весною один раз міжряддя близько до рядків фрезою обробляю, заробляю те, що я порозсипав добриво. От. І все, потім вегетація почнеться бур'янів в тому числі. І ми їх знищуємо, але знищуємо локально тільки суто в рядочку. От. А тут будемо ходити, допкатись, обробляти не буду, бо коли воно розпушено, то нижні ягоди можуть бути після дощу трошки брудні, що псує товарний вигляд малини. Ну, побачимо. Або більше азоту вгатити, щоб вона така мені <laughs> велика виросла, щоб високо від землі було, чи як. Бо минулого року вона в мене низенька була, така перший рік. І плюс я тільки органікою її підживляв азотом. Цього року планую такими мінеральними добривами теж. Тому що без мінеральних добрив зараз нікуди. Ні туди і ні сюди. Так що все має бути чікі-піки. Головне не пропустити оті моменти, коли що треба робити. До речі, саджанці не з цього поля, а з інших полів, де займаються, продають саджанці, хороші саджанці. Минулого року ми багато відправляли, хто хоче, саджанці, літні, ремонтантні, різні сорти. От, переходьте в телеграм-канал, вже зараз будемо відправляти через який тиждень. Вже багато хто замовив, ще нікому не відправляли, але вже от-от будемо починати відправляти. Всі ціни є в телеграм-каналі, переходьте туди. Телеграм-канал. Там теж всяке таке різне, що в Ютубі нема, там з'являється в мене. Переходьте масово туди. Як перейти в телеграм-канал? Коли закінчується відео, <clears throat> є там такий кружочок. Побачите, там або це буде або підписка на цей канал, до речі, теж підписуйтесь. Не будьте зайцями безбілетними, підписуйтесь активно на канал, весна. Зараз будемо щось інтенсивно робити. Буде разом весело. І так само там є. В описі буде наша ссылка на телеграм-канал, теж можете заходити, дивитися в описі відео.
Ну все, я їду додому, а тепер, коли приїдемо, то вже треба працювати мотоблоком, з якого поки що там ще масло кап-кап-кап. Потім треба ще з добривами різними працювати, продовжувати удобрювати свої культури. І що? Треба буде працювати з полуницею. Так, до речі, по полуниці я отримав інформацію, що замульчувати треба з якимись там відходами з олійниці. Но я що то тепер, коли починаю розмишляти, до кінця не зрозумів, якими і де їх взяти. Так що напишіть в коментарях. От. І що? І прибирати треба, весна. Ну, взагалі, життя зараз закрутиться, завертиться в селі, буде цікаво. Підписуйтеся на канал, щоб не бути безбілетними зайцями на нашому каналі. До речі, по саджанцях в телеграм-канал заходьте, теж там підписуйтеся, пишіть, відправляємо вам саджанці, у вас росте малина, полуниця, все, що треба. Все, на зв'язку. Пока. GoPro, стоп відео.